Відкриваючи захід, перший заступник начальника Запорізької митниці ДФС Антон Жучков зауважив, що на даний момент існує необхідність популяризації серед запорізьких суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності системи єдиного вікна та залучення широкого кола представників бізнесу до електронного сервісу.
Єдине вікно – це ефективний інструмент для спрощення митних процедур та фактично скорочення часу митного оформлення. Система повністю автоматизована та передбачає створення єдиної електронної бази даних, яка дозволить різними службами контролю та митниці в автоматичному режимі здійснювати обмін інформацією щодо товарів, які перетинають через кордон України.
Також він наголосив на перевагах електронного декларування, передусім для суб'єктів господарювання.
Запровадження єдиного вікна дозволить скоротити час митного оформлення, фактично скоротити час проведення митних формальностей, мінімізувати людський фактор при прийнятті рішення як митниками, так і контролюючими органами, усунути можливості для корупційних ризиків і як наслідок сприятиме розвитку міжнародної торгівлі. Хочу зразу сказати, що в зоні діяльності Запорізької митниці не відчувається активність суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності щодо використання переваг єдиного вікна.
Учасники наради проаналізували фактори, що стримують взаємодію митних та інших органів контролю, які залучені до реалізації принципу єдиного вікна, та підприємствами, і визначили шляхи усунення проблем з метою активізації даного напряму роботи. Крім того, для належного рівня функціонування принципу єдиного вікна керівництво Запорізької митниці висловило пропозицію щодо проведення практичного навчання, участь у якому візьмуть працівники митних постів та контролюючих органів безпосередньо у місцях митного оформлення.